А що якби Україна зберегла ядерну зброю? 1994 рік. Київ відкидає Будапештський меморандум, тримаючи третій за величиною ядерний арсенал у світі. Замість обіцянок безпеки – наша власна сила. 2014 рік. Росія готується до вторгнення в Крим, але ядерний щит України зупиняє агресію. Крим і Донбас залишаються українськими. Кремль відступає, усвідомлюючи ціну. 2022 рік. Новий напад навис над горизонтом. Київ спить спокійно, бо загроза ядерної відплати рятує Бучу, Маріуполь, Гостомель від руйнувань. Україна стає символом незламності. Тим часом Київ стає серцем нового європейського альянсу. Українські вчені винайшли революційні технології. Від дронів до космічних станцій наша культура з трипільськими мотивами та бандурою підкорює світові сцени. 2025 рік. Україна – космічна супердержава. Звідси, із центру Європи, запускаємо місію на Марс, де вже майорить український прапор. Тризуб сяє від землі до зірок, нагадуючи про нашу силу і мир. Ця історія могла статися. Україна заплатила високу ціну за довіру, тисячі життів і втрачена земля. Але у цьому світі ми обрали інший шлях. Яким був би ваш світ? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.